Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. І ми з вами продовжуємо наш проєкт "Медична паразитологія", розділ Арахноентомологія. І сьогодні ми маємо познайомитися ще з двома родинами кліщів. Це аргасові кліщі з представником кліщем селищним Орнітодорус папіліпес і ще з гамазовими кліщами, які теж можуть бути небезпечними для людини. Отже, аргасові і гамазові кліщі. Де вони поширені? Виявляється, що вони поширені в країнах з тропічним і теплим кліматом, можуть проживати в Середній Азії і у нас в Україні на півдні, в південних районах України теж можна з ними зустрітися. А взагалі-то аргасові і гамазові кліщі, вони можуть зустрічатися на всіх континентах, крім Антарктиди та Австралії. Де безпосередньо можуть жити аргасові кліщі? Вони воліють жити в закритих приміщеннях, роль яких виконують різноманітні щілини, нори, печери, а також житлові приміщення. Гамазові кліщі – дрібні, безглазі кліщі, найчастіше паразитують на птахах і дрібних ссавцях, через яких передають людині безліч різних вірусних збудників, тобто мають дійсно досить серйозне медичне значення. Але починаємо ми з вами з розгляду аргасових кліщів і представника кліща селищного Орнітодорус папіліпес. Морфологічні характеристики. Ось тут ми бачимо його зображення, бачимо, що тіло таке овальне, повздовжнє, яйцеподібне, хоботок знаходиться на черевному боці, спинний щиток відсутній, а хітиновий покрив такий малогорбковий, бачимо такий рельєф цікавий. Так? І що характерно? Характерний такий рант по краю тіла. Ну і що ми ще бачимо? 4 пари ходильних ніжок, що характерно для представників павукоподібних. І статевий диморфізм у цих кліщів виражений слабко, на відміну від тих кліщів іксодових, з якими ми з вами вже познайомилися раніше.
Отже, життєвий цикл орнітодоруса. Мешканці нір, печер, житлових приміщень, так, харчуються кров'ю будь-якого хребетного. Кровосмоктання може тривати від 3 до 60 хвилин, залежно від температури навколишнього середовища. Після живлення самка відкладає кілька сотень яєць. Дорослі кліщі живляться повторно і за своє життя можуть відкладати до тисячі яєць з річним інтервалом. Із яєць через 11-30 днів виходять личинки. Метаморфоз можливий тільки після живлення. Тривалість живлення личинки до декількох діб. За сприятливої температури і своєчасного харчування, що треба запам'ятати, цикл розвитку може тривати від 128 до 287 днів. У природі ж зазвичай цей цикл триває 1-2 роки. Внаслідок здатності до тривалого голодування, а голодування може тривати аж до 10 років, і враховуючи декілька німфальних стадій від 2 до 8, тривалість циклу розвитку цього кліща може досягати аж до 25 років. Отже, це тимчасовий паразитизм, це тимчасові ектопаразити людини і тварин. І у місці укусу зазвичай виникає темно-червоний вузлик з блідим запальним пояском, що згодом перетворюється в геморагічну папулу з крововиливом до 8 мм у діаметрі. Супроводжується цей укус сильним свербінням. Кліщі роду орнітодорус, що дуже важливо пам'ятати, є переносниками збудника кліщового поворотного тифу. І встановлена при цьому трансоваріальна передача збудника. Трансоваріальна передача збудника, вона характерна не лише орнітодорусу, не лише представнику аргасового кліща. Такий шлях передачі, він характерний і для іксодових кліщів. Нагадую, що ось ці кровосисні кліщі, і іксодові, і аргасові, вони є переносниками різних хвороб і постійні паразити людей і тварин, але цим не вичерпується шкідливий вплив цього ряду павукоподібних. Збудники захворювань можуть тривалий час передаватися від покоління до покоління кліщів. Таке явище отримало назву трансоваріальна передача. Це передача збудника інфекційної або паразитарної хвороби нащадкам шляхом його проникнення в до яйцеклітини. Таке явище тривалий час може підтримувати загрозливу епідеміологічну ситуацію, створює своєрідний резервуар вірусу тайгового енцефаліту, туляремії, висипно-тифозної лихоманки тощо. Отже, нам треба ще розглянути і профілактику від укусів цього орнітодоруса папіліпеса. І особиста профілактика, вона може полягати в тому, що необхідно носити комбінезони, застосовувати репеленти при обстеженні печер і старих будівель. Обробка глиняних будинків акарицидами двічі на рік. Ну і, звичайно, і громадська профілактика, вона теж важлива, тому що чим менше залишиться таких старих глиняних будівель, тим менше буде вірогідність зустрічі людини з цим кліщем. Познайомимося з гамазовими кліщами. Це численна група дрібних кліщів, деякі гамазові кліщі постійні, інші тимчасові паразити птахів і ссавців. Медичне значення мають гамазові кліщі, які паразитують на птахах. Це такі птахи, як ластівки, стрижі, кури, голуби. І можуть іще і паразитувати ці гамазові кліщі і на гризунах. Через них передаються людині збудники багатьох вірусних хвороб. Отже, ці кліщі мікроскопічно малі, їхні розміри складають від 0,2 мм до 3,5 мм. Форма тіла овальна або кругла, колір гамазових кліщів варіює від світло-сірого до темно-коричневого. Самиці кліщів відкладають за один раз до 100 яєць. Значить, гамазові кліщі. Запобіжні заходи щодо нерозповсюдження гамазових кліщів. Вони полягають в тому, що необхідно утримувати у належному стані підвальні приміщення, горища, технічні поверхи багатоповерхових будівель, не допускати потрапляння в них гризунів та птахів, своєчасно проводити дератизаційні та інсектицидні роботи, використовувати сучасні засоби для боротьби з гамазовими кліщами. Треба пам'ятати, що при проявах ознак захворювань необхідно звернутися до сімейного лікаря для своєчасного обстеження та призначення лікування.
Ну і не лише ті кліщі, які є переносниками ряду інфекційних хвороб, вони мають медичне значення. Виявляється, що можуть і у наших житлах людини мешкати і інші кліщики. І в домашніх умовах можуть зустрічатися так звані тирогліфи. Це борошняні кліщі, які псують борошно, і сирні кліщі, які пошкоджують сир. Вони розмножуються в борошні, сирі та інших продуктах. І от що дуже небезпечно, при вживанні цих продуктів, які уражені кліщами, відмічається навіть некроз кишківника. Тобто це надзвичайно серйозно слідкувати за продуктами харчування, робити різне таке вологе прибирання і насамперед, звичайно, слідкувати за продуктами харчування. І коли ці кліщі з пилом попадають на шкіру, виникає свербіж, з'являється висипка, подразнення шкіри, спостерігається подразнення очей і дихальних шляхів при попаданні туди кліщів. Так що треба обов'язково про це пам'ятати і слідкувати за нашим місцем перебування, яке найдовше ми все ж таки перебуваємо на роботі, але все ж таки і значну частину свого життя ми проводимо вдома, тому треба слідкувати і за своїм домом також. Отже, на сьогодні ми з вами завершуємо розгляд уже всіх практично представників кліщів. І ми маємо з вами ще завершити розділ медичної паразитології, пов'язаний з павукоподібними. І остання наша зустріч буде присвячена отруйним павукам. Отже, якщо вам цікаво, не забувайте підписуватися на наш канал і ставити лайки і вподобайки. А сьогодні до побачення. На все добре!